Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Совеня Хоп Хоп. Міу, міу, міу. Привіт, дятел Тук-Тук. Тук-Тук грає у пожежника. Він поспішає на виклик. Йому треба гасити пожежу. На допомогу! Рятуйте! Привіт! <laughs> Привіт! Пожежник Тук-Тук приїхав на виклик. Ура! Пташки загасили пожежу. Яка цікава пожежна машина. Тут колесо, а фар немає. Відсік для інструментів. А шланг де? Ха! До цієї пожежної машини можна приєднувати магнітні деталі. Зараз Хоп-Хоп їх пошукає. Ге-ге-ге. Здається, він щось знайшов. Та ще шланг. Хоп-Хоп ставить шланг на місце. А це драбина від пожежної машини. Мурахи, це не ваша драбина. Тук-Тук налякав мурах, і вони втекли. <laughs> Це ж фари. Фари на місці. Драбина теж. І дзеркала. Пожежна машина готова. Де пожежа?
Пожежа! Пожежа! Тук-тук, викликай пожежну машину. Віу, віу, віу. Пожежник Тук-тук бере шланг і гасить пожежу. Загасив. Молодець. А куди побіг Хоп-Хоп? Ха-ха-ха! Віу, віу, віу. Хоп-Хоп також вирішив стати пожежником. Він гаситиме пожежу на гірці. Загасив. Хоп-Хоп, давай прикріпимо твій проблисковий маячок до пожежної машини. А куди це мурахи несуть третій язик полум'я? У мурашник? <laughs> Мурашник теж горить. Пташки пожежні їдуть на виклик. Хоп-хоп! Пожежу загашено! Молодці пташки!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп. Ого! Совеня потрапив м'ячиком у пірамідку. Який він влучний! Пірамідка розлетілася на частини. Червону, жовту. <laughs> Зелена напівкуля накрила равлика.
<laughs> Хоп-Хоп збирає іграшки. Половинка, половинка, куля. Зелене крило. Тук-тук звільнив равлика. Половинка і половинка. Куля. Хоп-Хоп хоче зробити зелену кулю. Але де друга напівкуля? Пошукаємо. За кущем немає. Мурахи, ви не брали зелену напівкулю? Не брали. У кого вона може бути? Ось твоя іграшка Хоп-Хоп. Тук-тук зробив із неї шапочку. <laughs> Дві шапочки.
Половинка. Половинка. Куля.
А якщо поставити кулі одна на одну, вийде світлофор.
Червоний.
Равлик стій. Червоний.
Жовтий.
Приготуйся.
Зелений.
Вперед, равлик! На світлофорі зелений. Хоп-Хоп вирішив скотити червону кульку з гірки. Кулька розділилася на дві половинки. А Тук-тук скочує одразу дві кульки. А де совеня? Тук-тук, ти його бачиш?
Сюрприз.
Тук-тук любить сюрпризи. Як ти гадаєш, що всередині кульки? Не відкривається? Кулька розкрилася. Усередині був трактор.
Трактор.
Совеня щось будує. Що це, Хоп-Хоп?
Пірамідка.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Це пірамідка із 6 деталей. <laughs> Трактор уперед! <laughs> Пірамідку можна збирати знову.
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Це будиночок совеняти Хоп-Хопа. А це сюрприз для нього. Хоп-Хоп, де ти? Бачиш? <laughs> Виходь, ми знайшли тебе.
<laughs> Привіт.
Вітаю, совеня. У нас для тебе сюрприз. Він на вікні.
Е? <laughs> Е? М. Е? І. Ой.
Знаєш, що це таке?
Е. М. А, квіточка.
<laughs> Ні. Вітер подув, і твоя квіточка закрутилася. Це вітрячок.
Вітрячок. Вітрячок.
Спробуй подмухай.
Ой.
Діставай вітрячок, ми його полагодимо. Вітрячок залетів високо на полицю. Хоп-хопу потрібен збільшувач зростання. Молодець. Дивись, Хоп-Хоп махає крильцями, і вітрячок крутиться.
Вітрячок, вітрячок.
Ти сам як вітрячок, Хоп-Хопе. Час показати нову іграшку Тук-Туку. Де він?
Знайшовся. Привіт, дятел Тук-Тук.
<laughs>
Це вітрячок, на нього треба дмухати. Тук-Тук дме. Хоп-Хоп та Тук-Тук сміються. Тук-Тук, спробуй побігти. Вітрячок знову крутиться. Тепер черга Хоп-Хопа. Хоп-Хоп бігає дуже швидко, тому вітрячок швидко крутиться. Ого, совеня, ти втомився? Ой, ай. Мотоцикл. Що ти вигадав, Хоп-Хоп? Совеня приєднало вітрячок до мотоцикла. Пташки поїдуть кататися, і вітрячок буде крутитися швидко-швидко.
Юху!
Дятел верещить від захоплення. <laughs> Вітрячок, яка чудова іграшка!